Завдання номер тридцять. Запишіть число сорок вісім у вигляді різниці квадратів двох простих чисел, менших від двадцяти п'яти. І так, нам треба подати число сорок вісім у вигляді різниці квадратів двох простих чисел менше двадцяти п'яти. Давайте подивимось, а які ж це в нас є прості числа менші двадцяти п'яти. Одиниця не є простим числом. Простим числом є число два, є число три, чотири має два дільники, п'ять, один і п'ять, один дільник, просте число, шість має більше дільників, сім має два дільники, дев'ять, десять, одинадцять має два дільники, тринадцять має два дільники, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять має два дільники, є простим числом, вісімнадцять, дев'ятнадцять є простим числом, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три є простим числом, двадцять чотири, двадцять п'ять – це складені числа. І так ми записали з вами прості числа, тобто ті числа, які мають два дільники і які менші від двадцяти п'яти. У нас запитується, щоб число сорок вісім ми подали в вигляді різниці квадратів цих чисел. Ну, знайдемо квадрати цих чисел, щоб потім шукати їх різницю. два в квадраті – чотири, три в квадраті – дев'ять, п'ять у квадраті – двадцять п'ять, сім у квадраті – сорок дев'ять, сто двадцять один, сто шістдесят дев'ять. Ми вчили з вами квадрати до двадцяти п'яти, тому знаємо, скільки це. сімнадцять у квадраті – двісті вісімдесят дев'ять, дев'ятнадцять у квадраті – триста шістдесят один і двадцять три в квадраті – п'ятсот двадцять дев'ять. І так ми записали з вами квадрати простих чисел менших від двадцяти п'яти. У нас запитується, знайдіть, запишіть число сорок вісім у вигляді різниці квадратів. Ну, чотири менше сорока восьми, тобто нічого, дев'ять менше, двадцять п'ять менше, сорок дев'ять. Який би ми квадрат не відняли, не буде сорок вісім. сто двадцять один. Ну, від ста двадцяти одного віднімемо сорок вісім і подивимося, чи буде це квадрат якогось числа. Від одинадцяти вісім маємо три, і від одинадцяти чотири маємо сім. сімдесят три не є квадратом, таким чином одинадцять е, Скільки б ми не, квадрат якого числа б ми не віднімали від одинадцяти в квадраті, сорок вісім ми не одержимо. Так, віднімемо від тринадцяти в квадраті сорок вісім, подивимося, що буде. сто шістдесят дев'ять відняти сорок вісім, дев'ять, вісім, один, шість, чотири, два, сто двадцять один. сто двадцять один – це одинадцять в квадраті. О! Ось ми з вами одержали, що якщо від ста шістдесяти дев'яти від тринадцяти в квадраті відняти одинадцять у квадраті, ми одержимо сорок вісім. Тобто тринадцять у квадраті відняти одинадцять у квадраті дорівнює сорок вісім. Ось те, що нам потрібно було знайти. Перевіримо далі, а можливо ще будуть такі приклади. До двадцяти трьох. двісті вісімдесят дев'ять віднімемо сорок вісім. Одиничка, чотири, два. двісті сорок один не є квадратом простих чисел. Всі прості квадрати у нас є, не є. Далі триста шістдесят один віднімемо сорок вісім. Що ж ми одержимо від одного вісім? одинадцять, вісім, три, від п'яти чотири, один, триста тринадцять. триста тринадцять не є квадратом простого числа. І останній п'ятсот двадцять дев'ять відняти сорок вісім. Тут маємо одиничку від дванадцяти чотири, вісім і чотириста вісімдесят один. чотириста вісімдесят один не є квадратом простого числа. Тобто з усіх двадцяти п'яти чисел, менших чисел за двадцять п'ять, із усіх простих чисел різниця квадратів рівна сорока восьми тільки для одного випадку. тринадцять у квадраті відняти одинадцять у квадраті дорівнює сорок вісім. Ось наша відповідь. Я її ось тут запишу, бо там щось погано видно, мабуть. тринадцять у квадраті відняти одинадцять у квадраті дорівнює сорок вісім.